По P H P п'ятнадцять двадцять сім нажав кнопочку купити. По P H P п'ятнадцять двадцять сім нажав кнопочку купити. І так, друга ситуація. По P H P ми зайшли вверх до п'ятнадцятої двадцять сім фіксою. Не забувайте фіксу взяти. По ауткаду з любих точок входу плюсик ми забираємо тут. А, от, мінус там скільки? п'ятдесят шість пунктів. Ну, просто шикарна ситуація, забрали хороший плюсик. А, плюс, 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 чесно думаю, начать з тобою, тор... з тобою начать торговать з тисячі євро можна? Да, можна, звісно, це хороша сума. А, знову ж таки, хороший ризик менеджмент можна утворити собі з такою сумою, тому да, можна, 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 чому не можна? C A D G P U. C A D G P U поки що слабовато, чекаємо P H P. А, чекаємо, значить, P H P, це друга ситуація в нас на ринку. Е, Чекаємо на закриття поточної ситуації. Знову ж таки, точка входу у вас тільки приємніша може бути, ніж в мене, тому якщо у мене плюс, то і у вас буде плюс. І що я можу всіх привітати? Забираємо другий плюс в ряд на прямому ефірі. Пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.